Біда навчить. Минув тиждень від маріупольської трагедії. Зараз люди згадують загиблих і тиснуть на місцеву владу, аби та чітко таки висловила, що винна в трагедії Росія. З другої спроби це виходить. Місто не лише ховає своїх жертв і лікує рани, а все більше починає замислюватись. Замислюватись – це той процес, який не практикували за епохи Януковича. Ще не всім це під силу. Ще є багато людей, які під владою пропаганди чи зашорені, але крига, і це треба зауважити, вона потроху скрисає. Біда, що для цього знадобилась трагедія і війна. Дарина Феденко більше.
Первое попадание было сюда в крышу. Вот этот потолок сразу провалился. Тут началось возгорание. Я прибежала к ребенку, укрыла его собой. Следующее попадание вот в это окно. Я ребенка хватаю, говорю, быстро одевайся. Дом тушить, а света нет, воды нет, ничего нет. Тушить невозможно ничего.
Жінка показує те, що колись було її помешканням. У будинок влучило два снаряди. Будівля зайнялася. Інна з восьмирічним сином дивом залишилися неушкоджені.
На этой воронке уже выкопан снаряд, который прилетел, вот часть окон заколочена. Здесь вот попало внизу в землю, осколочные разлеты наверху. В основном взрывной волной окна повыносило. Есть прямые попадания с восточной стороны и в квартиру непосредственно. Были попадания по крышам.
Багатоповерхівки, приватні садиби, школа, магазин терористи випустили на мікрорайон Східний більше ста двадцяти снарядів. Вони перелетіли блокпост українських військових і вдарили саме по цивільним. І хоча навіть місія О Б С Є у своєму звіті визнала, що обстріляли Маріуполь саме з території, де хазяйнують терористи, не всі жертви теракту конкретного винуватця своїх бід визнають.
Я не знаю, все тут, это Д Н Р, Д Н Р, я не знаю. Я не ходила, я не смотрела, мне вот.
А це інша частина маріупольців проводжають своїх обранців. Депутати міськради щойно під тиском громадськості прийняли рішення, яким підтримали Верховну Раду і визнали Д Н Р та Л Н Р терористами, а Росію агресором. Ганьба, люди кричать тим, хто відмовився голосувати, комуністам та представникам опозиційного блоку, колишнім регіоналам. Терористами тих, чиї постріли щодня долинають до мешканців прифронтового міста, депутати визнали з другої спроби. двадцять сьомого січня обранці начебто визначилися, але вже вночі громадськість дізналась, що в рішенні Росію агресором не визнали.
У нас сессия состоялась в три часа дня. Сессия Верховной Рады проходила, наверное, с десяти. У нас депутаты все рабочие люди, все занимаются на своих производствах. Не все смотрят сессию. Я, я краем уха услышал, что Россию вызнают страной-агрессором.
Що ж ви за них голосували?
Девочки, здрасте.
Не забарились навідатись до розбитого Маріуполя депутати-опозиційники. Привезли пораненим по пляшці води, сік та банани. Якраз тоді, коли у Києві голосували за визнання терористами Д Н Р та Л Н Р, депутати потиснули руку жертвам теракту бойовиків та не забули приписати собі чужі досягнення.
В Мариуполе сегодня первоочередные действия уже сделаны. То есть хотя бы пленкой затянуты стекла.
Такі необхідні метри плівки почали підвозити волонтери, а не політики.
Сначала пленка закончилась во всем Мариуполе. После этого начали мы подключать волонтерские организации и Николаев, и Запорожье, в общем, всем миром.
Коли в Маріуполь прийшла біда, вони першими прийшли на допомогу. Патріотичні маріупольці допомагали заклеювати вікна, годували тих, хто лишився без оселі. Та навіть не побоялися через тиждень після теракту вийти в епіцентр вибуху, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Дуже страшно. Але що робити? Треба зробити так, щоб в нашому місті більше такого ніколи не було.
Я хочу, чтобы каждый смотрел, может, у него за спиной стоит, может, рядом с ним стоит такой корректировщик, который корректировал огонь на восточный.
Очень трудно воспринимать, что когда-то родная нам и дружественная страна может делать такое со, со своими, как они говорят, братским народом.
Через тиждень після трагедії вони також приїхали на місце кровавого обстрілу. Постраждалі, аби підрахувати збитки.
Все сгорело.
Вы сейчас где живете?
По родственникам. Будем снимать квартиру.
Волонтери, аби донести до людей інформацію, звідки ж поцілив нападник.
Конкретно позамеряли с компасом места прилетов по направлению того, как ложились снаряды. Мы рассказывали, кто со Старого Крыма прилетел, там с запада, с Талаковки, с, с Виноградного. Ни одного снаряда не удалось место падения найти, где бы направление было кроме востока, северо-востока.
Для них система світу будувалася на патріархальній піраміді, на якій на горі був Янукович. Януковича прогнали, світ завалився.
Людей, які у будь-яких обстрілах звинувачують Україну, факти не цікавлять. Подорожуючи фронтом, переконався соціальний психолог. Але в Маріуполі побачив, з людьми варто говорити.
Їх можна якось поодинці витягувати позитивними включеннями в якусь нормальну діяльність, але сумарно треба просто лишити їх в спокої, бо чим більше ви їх тормошите і намагаєтеся з ними говорити, тим більше вони вірять в те, що це якісь злі умисли. Треба говорити з такими молодими людьми, це майбутнє.
Дар'я Феденко та Денис Савченко. Час підсумки.
Перепустки не можна скасувати. Де в цьому